Так, всім доброго дня. Сьогодні в нас на календарі 27 листопада. Приїхав горнути. Тут дві ділянки, одна і там інша є. Сіроволжський гарбуз. Такий вигляд. Така сімочка, сімочка гарна. Вся повненька, ось дивіться, яка вона здоровенна. Так, гнила. Вельми дуже багато гнилої. Хоча ось і ціла. Колір має бути такий, я так розумію, але дуже попримерзала. Тому така темна зробилася. Так, цей рік дуже багато, в основному вся, ось як бачите, маленька дуже. Дуже багато в основному отакої. Ну, на руку маленька. Є трішки більша, ось миші навіть вигризли. Дуже багато ще меншої такої. Наче, ну, з всіх маленьких половину згрібує. Але якщо десь в ямку, то перескакує, давить. Є подавленого, але скажу, що не дуже й багато. Тут кращий трошки результат, чуть більше гарбузів. Там буде ділянка, там я не був ні на цій, ні на тій ділянці, але так з кабіни бачу, що там більші гарбузи і трохи більше їх. Тут згріб два радочки, тут ямка попала і йшло, давило. Але сьогодні грібу, і сьогодні десь через часа два приїде тато комбайном і будемо молотити, тому їх всі позабираємо. Постараємось всі позабирати. Так, не дуже маленьке все. Але сімочка є. Є. Побачимо, що. По ціні цей рік Сіроволжська не цікавився дуже. Але вчора один чоловік сказав, що 115 гривень. На той час, коли українка до 70. Ось. Є, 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 Сіроволжська. Але щось дивлюся.
Ось якась інша. Перепилилася чи що, ну вона повна, як сіроволжська, але форма інша. Ой, не знаю чому, як. Можливо, на посівмат тут не дуже чудова ділянка. Від своїх гарбузів далеко, немає в округу, але ось тут, де пшениця була, у чоловіка були гарбузи українка. Там он українка була впритул. Тому, можливо, й перепилилися, але побачимо. На насіння на наступний рік буде. Щось буде. Побачимо, посію трошки ще. Це я купляв 3 кілограми. Ось, як бачите, начебто є, але вся маленька, вся маленька. Така до середньої. Ну, якби була вся ось така, то було б чудово. Хоча б. Є, сям там попадаються і більші. Ось о, тут була українка, де пшениця. Два гарбузи було понад краєм, не забрали люди. Треба відкотити їх. Хай лежать, щоб не забрати. Онь там, я дивлюсь, навіть он здорові такі гарбузи. Не видно. Ну, я приїду, покажу. Якось так. Що вийде, те вийде. На насіння буде. Тут десь 35 соток і там десь 20. Так, ще що хочу показати. Поставив скло. Ну як скло, така силікон начебто, але прозрачні такі. Це вже рік на скауті ззаді стоїть, бо розбили скло, як нового купили на 12-й день. Хоча скло є, можливо, поставимо. Але скаута ще немає, ще ремонтують. Поки що ще чекаємо. І зашив ось тут лінолеумом. Ось в кукурудзі гріб гарбузи, то качан ще лежить, хай лежить.
Ось тут закрив, тут закрив. Обшив тут. Ще треба тут позакривати ось ці дірки. Так само тут є. Ще є трохи роботи, але вже в кабіні тепло. Радіатор стоїть, гріє чудово. Ось о, тут тепло. А як дверка закрита, то взагалі воно все в кабіні залишається. Якось так. Все, буду далі гребти. Так, ось вже на другій ділянці рядка одного згріб. Тут радок вийшов непоганий. І гарбузи на цій ділянці вже, як бачите, в основному ось такі. Ось такі, я думаю, вже непоганий буде. Є дуже багато маленьких в будь-якому випадку. Але на цій ділянці вже більші гарбузи. Так, і такі є. Це так. З цього боку чуть-чуть гірше. Тут маленькі. А ось тут, як бачите, яка картинка. Може, камера так не передає, але тут багато гарбузів. Ну, ось це дуже класний гарбуз. Я думаю, на такому можна і заробити. Ось о. Багато ось таких уже більших гарбузів, отакі. Такого вже буде горнути. Нормально. Камера, мені здається, не передає такого. Ну, гарбузів тут вже багато. Тут справді отак кус воно. Просто вони маленькі. Якби вони були більші, було б все б сіре. Ось такий радочок тут вийшов, звідси відгріб. Якось так. Посіяв я тут 3 кілограми на ці дві ділянки. Побачимо, що вийде. Змолотимо, помиємо, висушимо. Потім покажу, яке буде насіння. Якось так.
Так, ось тако получилося, такі валочки. Ось цей такі більші, непоганий, гарбузи тут гарні. Цей менші. Але теж наче згреблося. Тут кращі гарбузи, це тому що тут цілина була. Трава зорана. Ось як можете бачити, ось такі зернята непогані, такі повні всі, здорові, дивіться. Я якось дивлюсь, тут м'якоть не така, як в наших гарбузах українці або турка, там болгарка. Де якось воно все таке без пустого, повністю повне всередині гарбуз і важкі такі. Ну, він іде, я так зрозумів, як кормовий, біла кормова чи щось таке сіроволзький. Значить, такі гарні зернята. Так, все, буду їхати там. Поїду зараз, є ділянка ще здорова ділянка із української багатоплідної, але вона там ми й не були ніколи. Як пообробили, попирскали, так і не були на тій ділянці, але вона дуже була заросша. Побачу, що там, чи є там щось, чи немає. Там і посіяли відразу, взяли насіння, а воно було, напевно, пережарене і не посходило. Другий раз пізно пересівали. І, чесно кажучи, якось не дуже воно й другий раз пересіяне сходило. Але побачу зараз. Все, ще, можливо, покажу, як будемо молотити.